Далі у програмі. Спочатку вони зробили реальну гру, потім відеогру, а потім їх сумістили.
Ви можете впливати на події у грі за допомогою фігурок у реальності.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями LEGO Dimensions. У Шок-Факторі дізнайся про легендарного Маріо таке, від чого у тебе вуса на лоб полізуть. А просто зараз рубрика «У фокусі». Всі звикли, що для кожного ігрового жанру існують відповідні контролери. В стратегії шутери краще грати на клавіатурі з мишкою, в екшени та файтинги на джойстиках, а в гонки на рулі. Та знаходяться такі відчайдухи, що не визнають стандартних контролерів. Які ж божевільні прилади використовують геймери, щоб пограти в ігри? І чому вони це роблять? Дізнаєшся у фокусі. Розробники вже не перший рік намагаються урізноманітнити звичний тобі гейминг. Хочеш по-справжньому танцювати у грі? От тобі килимок для Dance Dance Revolution. Подобається рухами мочити супротивників, маєш Wiimote. А якщо хочеш по-справжньому нагримати на дракона в Скайримі, тримай Kinect. Усі ці девайси дають тобі нові відчуття від геймінгу.
Самый необычный для меня был это Playstation Move. С ним довольно-таки сложно управляться, потому что не всегда ты делаешь эти движения все правильные, и на самом деле не так уж это как-то весело, как кажется на первый взгляд.
Та які б неймовірні гаджети ігротворці не вигадували, рано чи пізно ти повертаєшся до звичних тобі мишки чи джойстика, адже ними керувати найзручніше. Та незважаючи на це, іноді з'являються такі хардкорні ігри, в яких складно керувати будь-яким контролером, от як, наприклад, Super Meat Boy.
Ребята прямо в начале, перед заставкой игры сообщают: не пользуйтесь мышкой и клавиатурой, играйте только на джойстике, потому что там такой хардкор, что на клавиатуре ты просто будешь постоянно погибать, злиться и разобьешь клавиатуру об монитор. Я играл на джойстике, все равно было очень хардкорно.
Та королем хардкорних ігор вважається Дарк Соулс. Це екшени з похмурим світом, в якому ти помираєш знову і знову. Тобто він настільки складний, що просто пройти його – це вже досягнути неймовірної майстерності.
На чем ее не проходи, ты всегда будешь получать по шапке очень жестко. Но при этом есть психи, которые додумываются проходить ее не просто на клавиатуре, а, например, на руле или на джойстике авиационном, или, упаси боже, на гитаре от Guitar Hero. Это вот тройной хардкор.
Американський ігронавт Бенджамін Гвін не просто зіграв, а повністю пройшов першу та другу частини Дарк Соулс на гітарі контролері від гри Rock Band. Як йому це вдалося?
Щоб пройти Dark Souls на гітарі, мені довелось переназначити клавіші керування. Через таку махінацію я мав можливість рухатися тільки в три з чотирьох сторін і при цьому не міг блокувати ворожі атаки та наносити потужні удари. Але це не завадило мені всього за якихось 11 годин пройти усю гру.
А от любитель Теккіну Джефрі Гаттел пішов іще далі і зіграв у файтинг на справжньому піаніно. Такий експеримент надихнув поціновувачів іншого файтингу Dead or Alive пройти гру на такому девайсі, що просто на голову не натягнеш.
Для файтинга Dead or Alive придумали очень необычный контроллер. Это такой лифчик, который надевается на женскую грудь, и можно потом очень довольно-таки прикольно жать на клавиши и получать максимальное удовольствие от игры.
І хоч ідея справді божевільна, та розробники цього гаджету запевняють, що такий спосіб геймінгу може укріпити жіноче здоров'я. А от що корисного може бути від проходження гри на банкоматі?
Один из наиболее неожиданных девайсов, на котором люди проходили игру, это банкомат, на котором умельцы запустили Doom, тот самый первый бородатый Doom.
Що ж насправді спонукає таких ігронавтів, як Бенджамін Гвін та Джефрі Гаттел, відмовлятися від зручних контролерів і проходити ігри на максимально невідповідних для цього девайсах?
Это вот как ачивку какую-то получить. Я прошел там на бензопиле, там, Doom. Это прикольно, да, это челлендж, это вызов.
Насправді, фанати хардкорних ігор просто обожнюють виклики. Тож проходити Dark Souls на гітарі, грати в Dead or Alive на бюстгальтері чи шпилити у Doom на банкоматі – це для них чергове досягнення. Та варто пам'ятати, що ці здобутки так і залишаться у віртуальності. А от справжні виклики треба приймати у реальному житті. Тільки подолавши їх, ми можемо стати дійсно сильнішими. Далі у програмі. У Шок-Факторі дізнайся про легендарного Маріо таке, від чого у тебе вуса на лоб полізуть. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.